Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовий оглядач Олександр Коваленко заявив, що з самого першого дня, як окупанти стали застосовувати на свої ФАБ-500 М62 так звані модулі планування і корекції польоту, він підкреслив, що це вкрай халтурний, кустарний продукт з низькою надійністю. Модуль, який зараз масово варять кулібіни, являє собою досить примітивну конструкцію з крила, що приводиться в польотне положення після скидання за допомогою пружинного пристрою, що знаходиться під натягом. Стримує пристрій засувка. В процесі скидання бомби одночасно проводиться постановка модуля в польотне положення, тобто розкриття крила і зведення бомби в боєздатний стан, написав він. За словами експерта, ось тут починається найцікавіше, а саме ймовірність того, що щось у цього процесу піде не так. По-перше, дуже висока ймовірність того, що засувка на кустарному модулі не відкриється. Отже, крило не буде приведено в польотний стан, тобто плануюча бомба в бойовому режимі стає вільно падаючою. Привіт, Білгород. По-друге, під час скидання, якщо навіть все спрацює, крило розкриється, то через якість матеріалів, із яких росіяни варять модулі і криві розрахунки конструкції, модуль має високу ймовірність розвалитися під час польоту бомби, що знову робить її вільно падаючою, пояснив Коваленко. Він вказує, що справа в тому, що розрахункові можливості модуля виявилися спочатку невірними, і він відчуває перевантаження по вазі, а так само аеродинамічні проблеми. Це одна з причин, по якій РОУ починають переходити на використання бомб ФАБ-250, ФАБ-500 занадто важкі для модулів. Ну і по-третє, приведення бомби в боєготовний стан при скиданні не завжди проходить гладко, тобто бомба може бути скинута, модулю розкрити крило, але при досягненні цілі бомба не вибухне. І зараз по російських полях чимало розкидають таких бомб, у яких не звівся детонатор. Всі ці проблеми були відомі з перших же днів застосування модулів на бомбах, але модуль настільки дешевий, а бомб так багато у росіян, що їм було плювати на втрату навіть 50% скидуваних бомб, адже інші 50% все ж досягають своєї цілі. Але приховати дефективність бомб вже неможливо, додав аналітик. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.